Прихованою камерою. Йосип Грицак зупинив машину під ясенами. Клацнувши дверцятами запорожця, сховав у кишеню ключ запалення і подався до клубу, що червонів цегляними стінами у промінні літнього надвечірнього сонця. Вже оминав круглу клумбу, на якій буйно росли пишні червоні півонії, як його покликано голосом, хоч і притишеним, але владним. Йосип Грицак стрельнув пильним поглядом на жасминові кущі за клумбою, звідки голос долинув, і здивовано спинився, переминаючись із ноги на ногу, і вид його веснянкуватий дедалі дужче торопів. А ми ось чекаємо на тебе, озвався той самий голос. Треба сказати, що голос належав не комусь, а самому голові колгоспу їхнього села Катюжинці. І тоді стане зрозуміло, чому так і знагла оторопів парубок. До того ж голова колгоспу Книш сидів на лавці поміж жасмину не сам, а в товаристві ветфельдшера Якубова, бухгалтера Пекарського і доярки Насті Нетутешньої. А що ноги в парубка стали чавунними і погрузали в землю, то всі четверо дружно звелися з лавки і перевальцем рушили до нього, несучи усмішечки на обличчях. Причому усмішка у ветфельдшера була якась недобра, мов пес на прив'язі. У бухгалтера Пекарського така змучена, мов чорний віл, що тяжко наробився. У голови колгоспу Книша нагадувала пташку, що випадково опинилася в неволі і ніяк не порятується. А доярка Настя нетутешня усміхалася так, наче очі запорошила, і ось-ось візьметься терти їх кулаком. То яке ти сьогодні кіно крутиш у своєму клубі, поцікавився Книш. Центуріони ХХ століття, відповів Йосип Грицак. Центуріони, кажеш. Центуріони? А вчора що ви крутили? Фільм «Варяги» вчора показували. Ага, значить, про варягів. Те, що вам дав районний кінопрокат. Кінопрокат. І як народ сприймає? Що? Ну, всяких там центуріонів і варягів. Правильно? Правильно сприймає. Голова колгоспу Книж допитувався, а ветфельдшер, бухгалтер і доярка усміхалися, кожне своєю негарною усмішкою. До того ж дивились на Йосипа Грицака так, наче парубок приїхав сюди не на запорожці, а на злодієві, та ще злодієм і поганяв у дорозі.
А учора перед варягами що ти показував, допитувався голова колгоспу Книж. Перед варягами документальний фільм про біологічний захист рослин. А перед біологічним захистом рослин? Йосипові Грицаку відняло мову. Тоді озвався бухгалтер Пекарський. Скажи, Йосипе, що ти показував вчора не для масового колгоспного глядача, а для своїх друзяк? Прорізався голос, гострий, мов швайка, у ветфельдшера Якубова. Ти вже наче не кіномеханік, а кінорежисер Тимофій Левчук. Шпигнула й доярка Настя нетутешня. Йосипе, то, либонь, ти знімав кінокартину «Штепсель женить Тарапуньку», тільки не признаєшся? Йосип Грицак кліпав мерехтів очима так, як кліпає мерехтить зіпсований телевізор. Значить так, сказав голова колгоспу Книж. Ми сюди прийшли дивитись не варягів і центуріонів, а біологічний захист рослин. І самі знаємо, без фільмів. Ти нам покажеш фокуси, які вчора показував друзякам своїм. Друзякам, а не масовому колгоспному глядачеві, знову докинув бухгалтер Пекарський. Кіномеханік Йосип Грицак, хоча й зблід, але ж, як мовиться, не в піч замазуватись, та й не з мосту у воду. Втягнувши голову в плечі, подався мимо клумби з півоніями до клубу, а вони четверо моторно рушили слідом. У просторому приміщенні клубу повсідались перед самісіньким екраном. Світло в залі погасло, зате блідою плямою спалахнув екран. І зразу ж почався фільм, німий, беззвучний. О, та це ж Василь Цимбал, здивувалась доярка Настя нетутешня. Як старається, аж упрів. Ти глянь, Кирило Кирилович, озвався ветфельдшер Якубов. А черва, черва завбільшки з пивну бочку. О, Зоя Барвінок, вигукнув бухгалтер Пекарський. Навіть спідничку підсмикнула. А ноженята в неї славні, можна позаздрити чоловікові. Угу. А он Корній Корнійович, промимрив голова колгоспу Книж, портфель відклав у бік, а в портфелі ж, либонь, документи.
О, баба Варка, горох на ній молочений, усміхнувся ветфельдшер. Хто скаже, що не годна впопереку розігнутись? О, Валька Скуба, зле тьохнула доярка. І не соромно їй, скільки перснів начепила. О, дід Ксаверій, бухикнув у кулак бухгалтер. Ощадкнижку тримає з районної каси, а тут... Це я сам, раптом сказав голова колгоспу Книж. І всі умовкли, повтуплювались поглядами в екран, мов би вгледіли отого хоху, що людей полоха. Або ж сподівались угледіти ману, а принесло сатану. Видно, що там у вас рукав під пахвою прорвався, обережно прошелестів бухгалтер. Жінка вже залатала, <clears throat> кашлянув Книж. І враз його наче підкинула до гори нечиста сила, засміявся. А це вже ти, Насте. Я? Видихнула Настя, втуплюючись в екран. І старайся, <laughs> обома руками хапаєш. Лихий попутав. Аж язика прикусила. Перегляді гуртом гомоніли про ветфельдшера Якубова. І заробляєш, наче непогано, Петро Іванович, а дивіться, як б'ється. <laughs> І якого великого портфеля зготував на ту дурничку. Ей, гроші лакома річ. Наспіла пора, що загомоніли і про бухгалтера Пекарського. Еге, наш Михайло Григорович хоч і не загубив, а знайти силкується. Ти бач, сподівається собі лікоть укусити. А який гіркий з лиця ладен у ложці борщу топитись. Перемовлялись і посміювались поти, поки екран погас. Механік Йосип Грицак з'явився з кінобудки із виразом тупої приреченості на веснянкуватому виду. Розкажи, Йосипе, як знімав картину, попрохав бухгалтер, кривлячи в усмішці кутики вуст. А як знімав? Прихованою камерою. Прихованою, кажеш. Прихованою. Є такий спосіб зйомок у кіномистецтві. Розкажи, як додумався до такого, наказав голова колгоспу Книж. Дурне діло не хитре, ще дужче знітився кіномеханік, переминаючись із ноги на ногу. Вони сиділи в першому ряду, а парубок горбився перед ними на тлі білого екрану. Узяв мідного п'ятака, приварив до нього добрячого залізного цвяха і забив на ганку поштової філії у підлогу.
А звідки ти, Йосипе, знімав своєю прихованою камерою? Прикро так допитувався бухгалтер. Моя хата поряд. Відчинив вікно в кімнаті і знімав. Крадькома, значить, потай. Потай, винувато супився Йосип Грицак. Ану, ще раз покрути своє кіно, мовив голова колгоспу тоном наказу. І вони вдруге стали дивитися стрічку, зняту прихованою камерою сільського кіномеханіка. Хоч і не вельми чітке зображення, все ж можна розгледіти дерев'яні приступці перед ганком поштової філії, в якій міцно вбито залізний цвях з привареним до нього п'ятаком. І ось на приступці ступив Василь Цимбал, їхній кращий комбайнер, батько чотирьох дітей. Фотознімок його не сходить із дошки пошани. Побачивши п'ятак під ногами, комбайнер зігнувся, спробував підняти. А як піднімеш, коли приварено до вбитого в дерево цвяха? І так, і сяк смикав Цимбал тих 5 копійок, аж поки здогадався, либонь, що то чийсь злий жарт, і, з пересердя сплюнувши, подався геть. Кирило Кирилович, агроном на пенсії, довгенько вовтузився над п'ятаком, нігтями колупав, надимався та буряковів одутлим обличчям, але вдалась чоловікові ця операція так, мов старій бабі дитина. Акушерка їхньої сільської лікарні Зоя Барвінок рвала той п'ятак. Рвав учитель школи десятирічки Корній Корнієвич, чоловік статечний і всіма поважаний. А баба Варка вже так мудрувала, наче зорю хотіла дістати з неба, наче жар птицю за хвоста прагнула вхопити. Либонь уторопала, що тут якась кумедія, бо аж перехрестилась. А Валька Скуба, бібліотекарка, та що завжди в заморському одязі ходить, уже так бралась до того п'ятачка, наче американські джинси можна купити за нього. А й вона попеклась, мов дід пампушкою. З кожного окремого епізоду сміялися дружно, так як не стали б сміятися з тих кінокомедій, що тепер показують по телевізору. І коли на екрані знову появився голова колгоспу Книж, то регіт вибухнув такий, що стіни клубу мало не порозсідались. Найдужче сміявся Книж, почервонівши, набубнявивши жилами на лобі, спалахнувши сльозами в очах. І треба ж, га, проказував крізь сміх голова колгоспу Книж, дивлячись, як він ото недавно смикав п'ятака на приступцях ганку поштової філії.
Реготали з доярки Насті нетутешньої, реготали з бухгалтера Пекарського, з ветфельдшера Якубова. Коли стрічка закінчилась, усі витирали кулаками сльози на очах. Йосип Грицак дещо повеселів від того буйного реготу, а може, якось обійдеться. Значить, Йосипе, прихованою камерою, допитувався голова колгоспу Книж. Ага, прихованою камерою. А як ти додумався до привареного п'ятака? Додумався? Це ж ти торік вступав у Київ на кінофакультет, правда? Не пройшов за конкурсом. Цього року знову вступатимеш. Цього року сподіваюся пройти за конкурсом. Ну, не кажи гоп. Може, вступиш, ти хлопець не без хисту, може, колгосп чимось здатен зарадити при вступі, ти там довідайся. То якби у сільськогосподарський інститут, а кіно, тут колгоспи безсилі, не помагають. Йосип Грицак, котрий не сподівався, що їхня розмова поллється таким благополучним руслом, і зовсім оттерпнув душею. Тут обізвався бухгалтер Пекарський. Лице його вже не сміялося, очі погасли. Скажи, Йосипе, навіщо ти знімав цю комедію з мідним п'ятаком? Ну так, стенув плечем кіномеханік, задумав і зняв для сміху. Для сміху, кажеш? А хіба не смішно? Смішно. Значить, збираєтеся тут у клубі з хлопцями, крутите і смієтесь. Ну, вчора посміялись разок. І чого б то сміятися з людей, га? Чи вони винуваті, що ти підклав їм п'ятака на дорозі? А люди все заслужені, хороші люди. І голова колгоспу, і вчитель, і агроном, і знатний механізатор. Баба Варка вже в літах, сива жінка, трьох правнуків має. Скажи, чого з таких людей насміхатись? Та хіба я насміхаюсь, я просто зняв прихованою камерою. Йосипе, ти спершу п'ятака прибив на ганку, а вже тоді знімав. А прибив навіщо? Аби поглузувати з народу. Слухаючи бухгалтера, всі прибрали серйозного вигляду, а кіномеханік Йосип Грицак знову відчув дражливий холодок у грудях.
Візьми хоча б над таким задумайся. Корній Корнійович тебе в школі учив? Ну, вчив. І не тебе одного вчив, багатьох до розуму доводив. Значить, до такого високого розуму тебе довів, що насміхаєшся тепер. Кіномеханік Йосип Грицак дивився у вікно, де голубів літній вечір. А чи ти знаєш, що наш Кирило Кирилович захищав Сталінград? Вів далі бухгалтер. Ну, знаю. А комбайнер Василь Цимбал позаторік возив твою матір на своїй машині в районну лікарню, коли її посеред ночі схопив апендицит. Якби на годину пізніше привіз, то вже не допомогла б їй ніяка операція, а ти, лобур великий, зостався б сиротою. Таки правда, роздумливо озвався голова колгоспу Книж. А ти знаєш, хто такий дід Ксаверій? Допитувався бухгалтер. Ну, дід. Еге, дід. Він, може, першу борозну прокладав колись на першому тракторі. Таки правда, знову озвався голова колгоспу Книж, темніючи на виду. А візьми Настю нетутешню, і бухгалтер кивнув на доярку, що гнівними орлинобровими очима сяяла поряд. Чи ти знаєш, яка вона трудівниця? Ну, чував і в районній газеті читав. Чував, чував, читав, перекривив бухгалтер. Якби краплю совісті мав, то по-людськи довідався б у неї, як доїть на фермі, яких надоїв домагаються. І щороку такі зобов'язання береш, що іншої пуп уже надірвався б. Таки правда, озвався голова колгоспу Книж. Візьми ось нашого ветфельдшера Петра Івановича Якубова. Заслабне в чиємусь хазяйстві корова чи свиня, то вже для тієї корови чи свині рідніший рідного тата, а заколоти чи дорізати ніхто так не заколе і не доріже. Еге ж, заріжуть і заколють, але не так, згодився голова колгоспу Книж. Щоправда, він не п'є винце, але знає дільце. А так, згодився ветфельдшер. Я ходив би в злоті, якби не дірка в роті. А ще, Йосипе, скажу тобі таке, дер бухгалтер своє луджене горло. Ось ти голову нашого колгоспу Демида Демидовича зняв. Я ж не вибирав, я всіх підряд. Гаразд, усіх підряд, значить, не поважаєш. Я не поважаю Демида Демидовича? Поважаю. Якби поважав, то не знімав би. Кажу, що усіх підряд. Значить, не поважаєш, Йосипе.
Якби Демид Демидович того п'ятака не силувався піднімати, сердито випалив кіномеханік, то я б не знімав. А хіба то великий гріх, що він зігнувся піднімати? А я не кажу, що великий гріх. Твій великий гріх, що ти прибив цвяхом. А що, було так покласти, не прибивати, тоді б не вийшло кіно. А як? Зле торжествував бухгалтер Пекарський. Значить, тобі кіно було потрібне. Голову колгоспу у кіно зняв. А ти подумав, що в Демида Демидовича така робота. Куди твоїй кінокартині братись до неї? Та знаю, згодився Йосип Грицак. Така робота, що іноді вовком доводиться орати. Що? Не второпав бухгалтер. Та кажу, інколи так доводиться злецько голові, що й вовком мусить орати. Голова колгоспу Книш зненацька зареготав. Язик йому скакав у роті, мов собака на ретязі, а щоки здригалися, як дві подушки. Мимоволі всміхнулись ветфельдшер і доярка Настя Нетутешня, а бухгалтер ще дужче споважнів. Авторитет просто підірвати, сказав, а потім де його дістати. Смійтесь, Демиде Демидовичу, коли вам смішно, а тільки я сміятись не стану. Дивіться, щоб завтра з нас весь район не посміявся і до вище стоячих інстанцій докотиться чутка про кіно, яке в нас крутять. Про приховану камеру, про п'ятака мідного, як рвали всім селом і не вирвали. А тільки я бути посміховиськом не хочу. Але ж рвали, на жаль, нагадав голова колгоспу Книш, набираючись поважності. Рвали, так. Але хіба ми рвали б, якби він не прибив? То що ти радиш, Михайле Григоровичу? Отой кінофільм конфіскувати. Конфіскуємо, ну, а самого Йосипа судити. Судити? Здивувався голова колгоспу Книш. А завіщо? За зловмисне поплюження нашої дійсності. Ну й загнув же ти, здивувався ветфельдшер Якубов. Передав куті меду, згодилась доярка Настя Нетутешня. Вони справді таки рвали той п'ятак. Якби не рвали, то не було б чого знімати. Голова колгоспу Книш нарешті звівся, розминаючи затерплі ноги, а за ним звелася й решта глядачів, що прийшли до клубу подивитись самих себе в самодіяльному кіно.
Ти кажеш, прихованою камерою знімав. Значить, ховався, значить, підглядав. І не просто підглядав, а й підстроїв оказію, розважливо міркував голова колгоспу. А ти спробуй зняти фільм, не ховаючись, відкритою камерою. Як наші трудівники трудяться, виконують п'ятирічку та підвищені зобов'язання. Знімеш? Спробую, непевно пообіцяв Йосип Грицак. Хоча б про наших тваринників, кивнув на ветфельдшера та доярку Настю Нетутешню. Вони показують зразки героїзму на своїх ділянках трудового фронту. Можна й про недоліки, чому ж ні? Тільки про ті, які треба випікати й таврувати, а не про вигадані, докинув бухгалтер Пекарський. Помагай випікати й таврувати, Йосипе, щоб легше нам ішлося вперед. Може, про нашу чайну зняти фільм, пожвавішав кіномеханік Йосип Грицак. Бо в чайній ще стільки неподобства всякого коїться. Еге ж, люблять таки в нас залити за галстук, усміхнулась Настя нетутешня. Ото б усіх познімати, що надзьобаються в чайні до чортиків, та й показати в клубі. Вона красномовно поглянула на ветфельдшера Якубова, що розгублено покашлював у кулак. Таке тобі, Йосипе, доручення від правління нашого колгоспу. Маєш здібності, либонь, вступиш до інституту на цей рік. І голова колгоспу Книж беззвучно зареготав, бо, мабуть, згадав щось цікаве з того фільму, який недавно дивився. Мимоволі всміхнулася і решта глядачів, навіть найсердитіший серед них бухгалтер Пекарський, котрий сказав на прощання, щоб ніяких переглядів більше тут не було. Придумав мідний п'ятак. Дивись, щоб тобі той п'ятак не влетів у копієчку. Незграбно потупившись, вони вже рушили, як раптом ветфельдшер Якубов повернувся до похмурого кіномеханіка, що з-під лоба дивився услід. Хай щастить, Йосипе, сказав, простягаючи м'яку, як вовняна рукавиця, долоню. І звичним своїм журавлиним скоком подався до виходу. А кіномеханік зачудовано міркував над тим, чого то чоловікові було вертатися з півдороги.
Усе ще човпів перед екраном, коли вернувся до залу голова колгоспу Книш. Його щоки подушки світилися в напівтемряві, і зуби теж засвітились, коли озвався. Йосипе, тут таке діло. Ти і справді збираєшся випікати і таврувати? Ото недоліками займатися, п'яницями всякими. Ви ж самі казали, Демид Демидовичу, розгубився кіномеханік. Ага, казав, казав. Хоч і жваво, але похмуро згодився. Значить, зніму. Прихованою камерою чи відкритою, як скажете. Ну, відкритою передовиків наших познімай. Тобі не з руки ховатись від них, а вони від тебе не стануть ховатись, правда? Правда, тут діло полюбовне. А п'яниць прихованою камерою, з металом у голосі сказав голова колгоспу Книш, навіть лівою рукою рішуче рубнув сутінки в клубі. Але щоб мені... Чуєш? Спершу сценарій напиши, бо вам без сценарію не можна, так? У сценарії позаписують тільки тих, кого слід. Адже всякі є алкоголіки і злісні, і незлісні. Може, є такі, що вперше пустили з берега, а чи такі, що, може, їх і знімати не треба, якесь там начальство із сусіднього села чи з району випадково заскочило. Зрозумів? Значить, склади сценарій, а я прочитаю і підправлю, де годиться, бо твій розум це добре, але і мій не завадить. Може, обговоримо твій сценарій і на засіданні правління колгоспу, затвердимо список кандидатур, хто потребує критики і осуду громадськості. Може, покажемо твій сценарій вище, а там подивляться, порадять, підправлять. Щоб не довелося їм підправляти тоді, коли вже свій фільм знімеш, тоді зовсім кепсько може повернутись. Значить, утрясти слід неодмінно зі сценарієм, щоб тебе чекала творча вдача, а не отака поразка, як із привареним мідним п'ятаком. А вже коли утрясемо і узгодимо, коли обговоримо і затвердимо, коли зважимо всі за і проти, знімай, Йосипе, свій фільм прихованою камерою, хоч двома, хоч трьома, хоч 10 прихованими камерами.